Radio U A Chicago.
Папа Римський розглядає можливість благословення одностатевих шлюбів. Про це повідомляють в бі бі сі. Глава католицької церкви заявив на зустрічі з кардиналами, що священики не можуть бути суддями, які й те роблять, що заперечують і відкидають. До будь-якого прохання на благословення, включно з одностатевими шлюбами, слід ставитися з пасторською милістю. Щоправда, Франциск додав, що в католицизмі одностатеві шлюби досі вважаються гріховними. Церква загалом не визнає шлюби між людьми однієї статі. Навесні двадцять першого року папа видав указ, що забороняє священникам благословляти одностатеві шлюби. Однак уже цього року Франциск заявив, що гомосексуалізм не є злочином і Господь любить усіх своїх дітей. Напевне, папа Франциск подивився дослідництво і реферат наступної новини, про яку я зараз розпочну, і змінив трішки свою думку. Отож, гомосексуальна поведінка дуже поширена у тварин. Про це повідомляють різні дослідники. Іспанські вчені проаналізували сексуальну поведінку більш ніж тисяча п'ятсот видів і дійшли висновку, що одностатеві зв'язки дуже поширені серед тварин. Це стосується як приматів, так і павуків, риб і птахів. Дослідники назвали таку поведінку парадоксом Дарвіна, адже вона не несе жодної еволюційної користі. Проте вчені кажуть, що одностатевий секс у тварин часто практикується для підтримки позитивних соціальних відносин. Іноді гомосексуальні зв'язки мають інші причини. Наприклад, тварина помилково ідентифікує іншу особу як представника протилежної статі. Нерідко звірі, зазвичай самці, займаються одностатевим сексом через брак самок в оточенні або ж через сексуальне розчарування, коли ті їм відмовляють.
Radio U A Chicago.